Це перше щеплення?
Друге.
Як перенесли першу?
Нормально.
У кабінеті вакцинації Ірина Сухалкіна до Липецької лікарні за сім кілометрів приїхала із сусіднього села на повторне щеплення від коронавірусу.
А можна мені відразу пластирем приклеїти ватку?
Ірина працює методисткою у дитсадку, каже, заклад відвідують півтори сотні вихованців.
Я хочу бути здоровою і щоб так же спокійно до мене батьки вели дітей. Щоб вони знали, що я привита, що це не страшно, що це добре.
Жінка говорить, коронавірусом не хворіла, її батьки теж вакцинувалися.
Чоловік ще ні. Ще, ще вагається трішки, ага. Але все одно буде.
На вакцинацію прийшов і шістдесятишестирічний Володимир Криженко.
Розлади кровотворення є?
В смислі?
Ну, захворювання крові є?
Ні, нема.
Це щеплення від коронавірусу для нього перше.
Тому що показують багато, що людей уходить на той світ, як кажуть. Для захисту самого себе.
Щодня тут роблять приблизно триста щеплень, приймають жителів із сусідньої Циркунівської громади та Харкова, це переважно садівники. Щотижня тут фіксують у середньому п'ятнадцять нових випадків коронавірусу, говорить медичний директор закладу Максим Рижков.
Якщо порівняти з минулим роком, то захворюваність на covid дев'ятнадцять була ну, в рази більше, ніж зараз. Відсотків дев'яносто дев'ять – це пацієнти, які ще не отримали щеплення.
До магазину йде Олена Ретушова. Каже, на коронавірус перехворіла торік узимку, вирішила не вакцинуватися.
Діти вакцинувались. А у меня и почки, у меня вены.
Діти вакцинувалися, а в мене і нирки, у мене і вени, і мені вже сімдесят три, тому я не ризикую.
Мне уже семьдесят три. Просто <laughs> я уже поэтому не рис-, не рискую. Я в, в Бога верю, ну, это самое главное, дает нам жизненную силу, надежду.
Я в Бога вірю, це найголовніше. Він дає нам життєву силу, надію.
До Липецької громади входить сімнадцять сіл і селищ. Це тринадцять з половиною тисяч людей. сто відсотків працівників вакцинувалися в більшості шкіл та у половині дитсадків, розповідає голова громади Олексій Слабченко.
Ми проводили роботу з магазинами і з кафе, які у нас на території. Ми доводили ту постанову Кабінету міністрів о том, що якщо ми переходимо в другу зону, вони мають закритись. Реагували те, що працювати вони хочуть, значить, і другого виходу у них не буде, поэтому більшість провакциновані і вони зараз працюють.
За даними обласного департаменту охорони здоров'я, Липецька громада єдина на Харківщині, де обома дозами вакцини щепилася більш як половина дорослого населення. Усього в громаді щеплення зробили майже дев'яносто чотири відсотки дорослих. Дмитро Гребінник та Кристина Матюхіна. Новини на Суспільному. Харківщина.